Доброго вечора! В ефірі програма «ШАХТАРСЬКІ ГОРИЗОНТИ». Зустрічаючи новий рік в державному підприємстві «Львіввугілля», вже стало доброю традицією щиро й уклінно дякувати року, що минає. А він, попри труднощі і проблеми, для одинадцятитисячного колективу гірників видався сприятливим. Досягнуто успіхів тільки завдяки самовідданості, оптимізму, високому професіоналізму кожного гірника вугільного підприємства. Сподіваємося, що рік новий буде для нас прихильним, а в оселі шахтарів завітають щедрувальники, щоб усі були веселі, щасливі і багаті, засіватимуть житом, пшеницею, щоб поверталося до гірників сторицею добро. Хочеться вірити, що новоліття буде щедрим на добро і достаток. Рік, що минув, був складним для гірників, змінювалося керівництво, але незважаючи на чисельні труднощі, спричинені передусім наслідками фінансової кризи, з приходом генерального директора Петра Солонинки державне підприємство під його керівництвом продовжувало розвиватися і підвищувати видобуток вугілля. Знову почала працювати школа директорів, начальників дільниць. Це особливо важливо для кожного керівника. Обмін досвідом, удосконалення сучасного гірничого знання, забезпечення видобутку вугілля та пошуки впровадження нововведень на кожній шахті, ефективне використання техніки. Петро Солонинка відразу показав себе керівником, який з висновками не квапиться, вміє прислухатися до слушної думки. Рішучий лідер, він ставить перед колективом чіткі конкретні цілі та водночас готовий всіляко підтримувати підлеглих у їх досягненні.
Рік, що минув, був роком напруженої праці шахтарів Прибужжя. Чітка розстановка сил дозволила реально оцінювати виробничу ситуацію, ефективно і своєчасно використовувати наявні потужності, економити час і трудові затрати.
Свідченням цьому стала перша проведена Петром Ілляриновичем Рада директорів державного підприємства «Львіввугілля», під час якої генеральний директор дав чітко зрозуміти, що реалізація закладених у стратегії розвитку державного підприємства «Львіввугілля» завдань триватиме, та наголосив, шахти – це державні вугільні підприємства, які мають бути прибутковими, конкурентноздатними. Вуглярі і прохідники мають продуктивно працювати.
Завдяки оптимальному поєднанню цих та інших факторів стабільно і результативно працюють вуглевидобувні дільниці, де начальниками заслужені шахтарі України Анатолій Потопа, шахта Великомостівська, Іван Плешенець, шахта Червоноградська, Олександр Троцько, шахта Відродження, Ярослав Мелешко і Володимир Федишин, шахта Степова та Степан Грицак, шахта Лісова. Високопродуктивною роботою, незважаючи на труднощі, відзначились прохідницькі колективи шахт Відродження, Лісова, Степова, Великомостівська та Межирічанська, які напередодні Нового року відрапортували про дострокове виконання річного завдання з проведення гірничих вироботок. З цією трудовою перемогою прохідників Прибужжя привітав директор департаменту реструктуризації вугільної промисловості Міненерговугілля України Олександр Вівчаренко. Вдячний начальникам дільниці підготовчих робіт, які очолюють Андрій Куц, шахта Відродження, Володимир Приходько та Микола Лінинський, шахта Великомостівська, Олександр Тетюк, Лісова, Вадим Крась, Степова, Михайло Питель, Межирічанська. Їхній успіх ґрунтується на прогресивній організації проведення вироботок, на дисципліні, діловитості інженерно-технічних працівників.
Звичайно, на кожній шахті є колективи, які під керівництвом висококваліфікованих керівників уміють і, головне, бажають працювати. Шахта «Відродження» – директор Павло Овчинніков, шахта «Червоноградська» – директор Сергій Сморичанський, шахта «Лісова» – директор Ігор Дзік, шахта «Межирічанська» – директор Ярослав Наливайко, шахта «Степова» – директор Ярослав Шаварський, шахта «Великомостівська» – директор Сергій Суворов, шахта «Візейська» – директор Анатолій Титюк і шахта «Зарічна» – директор Володимир Локшин. Останній зимовий місяць дві тисячі тринадцятого року гірники Галичини проводжають з гордістю досягнуто вагомих результатів. Гірник, виробничний керівник, механік, енергетик, слюсар, плановик, маркшейдер – це люди, життя котрих пов'язане з видобутком вугілля. Без їхньої натхненної праці був би неможливим видобуток вугілля, економіка, соціальна сфера. Гарантією успіху державного підприємства «Львіввугілля» є високий рівень трудової дисципліни, шахтарської майстерності, відповідальності за видобуток вугілля. Заступник генерального директора з виробництва Андрій Дяченко зосередив увагу на результатах роботи державного підприємства «Львіввугілля» з видобутку і підбив підсумки дві тисячі тринадцятого року.
Загальний вуглевидобуток, який у нас становив при плані Мільйон сімсот двадцять дві тисячі тонн. Фактично ми видобули один мільйон триста сорок одна тисяча тонн. Звичайно, є невиконання державного плану, але це пов'язано в першу чергу з тим, що в нас значно скоротилася очисна лінія, не було своєчасно введені в першому півріччі заплановані лави і за відсутністю обігових коштів необхідного обладнання. Але тим не менше в другому півріччі нам дуже суттєво вдалося надолужити відставання з початку року. З розумінням підійшло і міністерство, і департамент вугільної промисловості. Вдалося нам запустити, значить, в другому півріччі, як я говорив, всього одинадцять лав, а в другому півріччі ми запустили фактично шість лав. Значить, особливо слід відмітити, ми ввели дуже потужну лаву, це по шахті Лісові, п'ятсот двадцять п'ята лава. Вперше в нашому підприємстві ми, значить, ми ввели лаву довжиною порядка майже триста метрів, це двісті дев'яносто п'ять метрів. Дуже, будемо говорити, складна робота була, але колектив, який очолює Дзік Ігор Григорович, начальник дільниці видобувної Грицак, Степан Васильович, ну і весь колектив я хотів подякувати, користуючись нагодою, шахті Лісові, яка попрацювала дуже фахово в плані того, що цю лаву вдалося ввести. Хоча, відверто сказати, в червні місяці цієї лави не було і видно. Так само триста вісімдесята лава по шахті Межирічанській. Нам вдалося перемістити комплекс шахти Зарічний, М Д М комплекс і комбайну К Д двісті двісті п'ятдесят разом з колективом, перемістити людей. Якщо в нас шахта Межирічанська працювала на цілікових лавах довжиною сорок метрів, шістдесят метрів, видобувала раптом там триста, чотириста, п'ятсот тонн, то в першій декаді січня місяця ми цю лаву триста вісімдесят дев'яту по шахті Межирічанська будемо здавати в експлуатацію. Це нам дасть змогу вивести шахту на порядка на вісімсот тонн щодобової вугледобичі.
Кожен рік в державному підприємстві «Львіввугілля» підбивають підсумки року і окреслюють завдання на рік нинішній. Керівництво виробничої дирекції аналізують роботу вугільних підприємств, обговорюють головні цілі й перспективи розвитку державного підприємства «Львіввугілля».
Якщо говорити в цілому про тринадцятий рік і роботу загалом шахт, то, звичайно, когось виділити окремо неможливо, тому що кожна шахта, кожен колектив зумів дати свій час своєї роботи в загальний, в загальне досягнення вуглевидобутку державного підприємства, дав, вніс свою частку. Той об'єм робіт, який ми підготували у дві тисячі тринадцятому році в плані підготовки лав, вводу нових лав, якщо ми в дві тисячі тринадцятому році в першому півріччі працювали на три тисячі тонн середньодобовий вуглевидобуток становив дві з половиною, три тисячі, то вже починаючи з вересня місяця ми вийшли на режим три з половиною – чотири, і на кінець року, тринадцятого року, в грудні місяці, ми вже вийшли на, на п'ять тисяч тонн. Ну, зараз є у нас маленький спад на початку січня місяця, пов'я-, це пов'язано з тим, що в нас переходи з лав в лаву, але Починаючи з лютого місяця, лютень, лютий, березень і, напевно, з другого півріччя у нас є велика впевненість, що державне підприємство буде працювати, починаючи з шести з половиною тисяч тонн і далі до восьми тисяч тонн. Це абсолютно реальне завдання, особливо якщо ми ведемо триста шосту лаву по шахті «Відродження», це додаткова буде лава, і ведемо сто тридцять четверту лаву по шахті «Степовій». Це дві потужні лави, які нас зразу тільки ввод цих двох лав, і при тому очисному фронті, який на сьогоднішній день існує по державному підприємству, і плюс ці дві лави, значить, ми автоматично додаємо дві тисячі тонн на добу. Тобто це є суттєво, і це, будемо говорити, ну це, це не може не тішити і не радувати, що є, що є впевненість в завтрашньому дні.
В загальну трудову перемогу прохідники державного підприємства «Львіввугілля» внесли свій вклад. Колективу шахт «Відродження», «Лісова», Межирічанська, Великомостівська, Степова рапортували про дострокове виконання річного завдання з проходження гірничих виробок, проклавши чотирнадцять тисяч сто дев'яносто погонних метрів гірничих виробок. На сьогодні прохідницькі бригади якісно готують очисний вибій, який розраховано на видобуток вугілля кожної бригади. Вдала організація, підготовлений фронт робіт прохідниками дозволив за рахунок власних внутрішніх резервів і кредитів запустити одинадцять нових лав. Треба додати, якщо представники влади вивчили проблеми прохідників та реальними діями нададуть допомогу. В добрий час з підтримкою керівництва до нових досягнень в шахтарських вибоях у дві тисячі чотирнадцятому році та втілити в життя низку проєктів щодо модернізації виробництва. Зокрема, скороходи докладають максимум зусиль для покращення роботи штреку, роблять все чітко, щоб не допустити найменших помилок. Навіть доводиться самотужки ремонтувати техніку під землею. Та незважаючи на всі труднощі в роботі, державне підприємство «Львіввугілля» буде і надалі гордістю Галичини, адже видобуток вугілля починається з проходки. А це означає, що на передньому вугільному фронті, звичайно, прохідники.
Для прохідників державного підприємства «Львіввугілля» дві тисячі тринадцятий рік був досить успішним. Ще десятого листопада дві тисячі тринадцятого року державне підприємство достроково виконало річну програму по при-, по проведенню гірничих виробок. За дві тисячі тринадцятий рік пройдено шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три метри розкривних і підготовчих виробок при плані чотирнадцять тисяч сто дев'яносто метрів. Це плюс дві тисячі триста сімдесят три метри до плану та на дві тисячі вісімсот чотирнадцять метрів більше, ніж було проведено у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі тринадцятому році гірничими роботами підготовлено вісім лав довжиною очисної лінії тисяча п'ятдесят один метр з запасами більше двох мільйонів тонн по чистим вугільним пачкам. При плані видобутку на дві тисячі чотирнадцятий рік один мільйон п'ятсот вісімдесят тонн підготовлено запасів, готових до виймання, один мільйон шістсот тонн, що дає впевненість у стабільній роботі нашого підприємства у дві тисячі чотирнадцятому році. Це стало можливим завдяки високій організації праці у всіх ланках виробничого процесу, сумлінного ставлення кожного працівника до виконання своїх обов'язків. Вагомий внесок у виконання та перевиконання річної програми по державному підприємству внесли і були відзначені колективи прохідницьких бригад шахт Великомостівська, де начальником Д П Р один Лінинський Микола Степанович, а бригадір Венгель Теодор Теодорович, начальник Д П Р два Приходько Володимир Васильович, а бригадір Васьків Віктор Іванович. На шахті Межирічанська начальник прохідницьких робіт Питель Михайло Іванович, бригадіри Клюйко Сергій Михайлович, Гумен Роман Іванович і Вахів Юрій Адамович. На шахті Відродження начальник Д П Р Куц Андрій Федорович, бригадір Ахтянкін Андрій Іванович. Шахта Лісова, начальник Д П Р Титюк Олександр Анатолійович, бригадіри Самсін Василь Мирославович, Гайдюк Богдан Мирославович. На шахті Степова начальник Д П Р Крась Вадим Михайлович, бригадіри Никитюк Сергій Іванович, Піскунов Аркадій Іванович, Курицький Тарас Романович.
З ким би я не заговорила з гірників, чи то директор шахти, чи начальник дільниці, чи бригадир, усі про Олега Анатолійовича Акімова відгукуються шанобливо і тепло, бо він випромінює людяність, як і вболівання за виробництво, і вони в нього не показні, а цілком природні. Олег Анатолійович пройшов всі щаблі шахтарської професії, на керівних посадах трудиться майже двадцять років. Разом із тим переконаний, що в будь-якій справі один в полі не воїн, трудиться колектив, який треба професійно націлити на виконання тих чи інших завдань.
Програмою розвитку гірничих робіт на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачено проведення розкривних і підготовчих виробок в обсязі шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять метрів. Розроблена програма соціально-економічного розвитку шахт державного підприємства на дві тисячі чотирнадцятий рік, яка передбачає придбання прохідницького обладнання для розкриття запасів двох мільйонів тонн по пласту «Супутник» на шахті Межирічанська, виконання робіт по проєкту розкриття і підготовки південного крила пласта Ен сім Верхній з промисловими запасами три цілих сім десятих мільйонів тонн на шахті Лісова, Виконання робіт по проєкту розкриття пласта Ен сім Верхній Західнобузький з промисловими запасами чотири цілих дві десятих мільйона на шахті Червоноградська. Крім цього, цією програмою передбачено впровадження анкерно-аркового укріплення на шахтах Степова, Межирічанська, Відродження та Червоноградська для зменшення витрат при проведенні виробок, що підтверджує досвід застосування анкерно-аркового укріплення на шахті Степова при проведенні п'ятсот шістдесят п'ятого вентиляційного штреку, де зменшення витрат на одно, на проведення одного погонного метра досягнуто до двох тисяч гривень. Державному підприємству «Львіввугілля» у дві тисячі тринадцятому році проводилось навчання начальників видобувних та прохідницьких дільниць, заступників директорів з виробництва та головних інженерів. У дві тисячі чотирнадцятому році на базі учбового курсового комбінату організовуються курси підготовки резерву спеціалістів для заміщення керівних посад. А взагалі, можна сказати, наше підприємство впевнено входить в новий дві тисячі чотирнадцятий рік.
Кожен рік під керівництвом заступника генерального директора з охорони праці Валерія Соколовського до Всесвітнього дня охорони праці на вугільних підприємствах проводиться огляд-конкурс. Його мета – покращення стану охорони праці на шахтах, розповсюдження передового досвіду роботи по створенню безпечних і здорових умов праці, зниження рівня виробничого травматизму на робочому місці. До речі, в грудні дві тисячі тринадцятого року державне підприємство «Львіввугілля» з робочою поїздкою відвідав перший заступник голови Держгірпромнагляду України Віктор Шайтан. Він приймав програму розвитку гірничих робіт вугільних підприємств Львівщини та Волині на дві тисячі чотирнадцятий рік. У дві тисячі тринадцятому році шахти Червоноградська та Степова отримали в експлуатацію модернізовану уніфіковану телекомунікаційну систему диспетчерського контролю і автоматизованого керування гірничими машинами та технологічними комплексами УТАС, яка відтепер не просто інформуватиме про небезпечні процеси. Вона отримала статус керуючої і при перевищенні параметрів безпеки автоматично відключатиме енергопостачання на потенційно небезпечній ділянці. Система УТАС дозволяє практично реалізовувати програми підвищення безпеки шахтарів, передбачати і унеможливлювати аварійні ситуації і зводити до мінімуму так званий людський фактор. Які б негаразди відбувалися в Україні чи вугільної галузі, але шахтарські колективи рухаються вперед шляхом прогресу. Вугільним підприємствам вже понад п'ятдесят, окрім шахти Степової, вона в цьому році відзначила свій тридцятип'ятирічний ювілей. Шахта Лісова – золотий ювілей, і шахта Великомостівська, яка почала будуватися першою, відзначила п'ятдесят п'ять років. Сьогодні шахту-ювілярку очолює Сергій Суворов. На копрах шахти світиться тризуб, як символ суверенної України, що надихає на успішну працю шахтарів. Значну роботу проводять профспілки на вугільних підприємствах під керівництвом лідерів профспілки шахтарів Олега Турчина та Михайла Шаблі.
Не змінили своїх традицій ветерани праці, неодноразово збиралися в державному підприємстві «Львіввугілля», відвідували музей шахтарської слави. Нинішня молодь знає подвиги шахтарів, їхні рекорди з видобутку вугілля. Отже, шахтарі завершили трудовий дві тисячі тринадцятий рік. Кожен залишив свою частинку праці, доклав зусиль, щоб рідне підприємство розвивалося. Шахтарі завжди були, залишаються взірцем сумлінного виконання свого професійного і громадянського обов'язку. Таким був дві тисячі тринадцятий рік для шахтарських колективів. Нехай у святкові дні і повсякчас на вашому життєвому шляху будуть надійними супутниками добрий настрій, щире людське слово і радість від успіху. Нехай у новому році видобутого вугілля буде стільки, щоб тепло сонячного каменю принесло у шахтарські родини щастя і радість, щедрого достатку. З Новим роком та Різдвом Христовим. До побачення!